Дві або три тисячі гривень грошової державної допомоги мають право отримувати внутрішні переселенці з гарячих точок України. Наразі Міністерство реінтеграції оновило перелік територіальних громад, розташованих у районах проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації. Загалом таких громад триста двадцять п'ять у дев'яти областях України.
До оновленого переліку територіальних громад, розташованих у районах проведення воєнних бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, входять територіальні громади Донецької, Харківської, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської областей. Загалом у переліку наразі триста двадцять п'ять громад.
У Міністерстві реінтеграції підкреслили, що зазначений перелік формується за погодженням Міністерства оборони на підставі пропозицій відповідних обласних і Київської міської військових адміністрацій.
У процесі визначення таких територій спираються на три ключові критерії – це території, що є тимчасово окупованими, території, що перебувають в оточенні, блокуванні, території, на яких тривають активні бойові дії.
У відомстві також акцентували, якщо людина зареєстрована в якійсь із областей, де велись бойові дії, але ця громада відсутня в переліку, треба звернутись до своєї військової адміністрації, особисто або через гарячу лінію, і уточнити інформацію. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.